Всім привіт! Сьогодні буде тема мого відео про маскувальні сітки. Поділюся тонкощами свого досвіду, те, до чому я навчилась у когось, те, до чого ми прийшли самі, тому що вже багато сіток ми сплели, тому впевнено можу чимось поділитися, те, що знаю. Перше, ми використовуємо, плетемо маскувальні сітки зі спанбонду. Це ось така легка тканина. Ці сітки хлопці вже не кидають, коли вони переходять з місця на місце, як раніше сітки з тряпочок, там тканинок, які були тяжкі, які намокли, ще з землею там перемішалися. Вони непідйомні стають, в них просто немає можливості з собою все це забрати. Транспорту багато в хлопців нема, на жаль. Ці сітки, чим зручно, вони їх стягнули, вони більш прочні, получаються, ці сітки. Звертають вони легкі, їх можна добре зжати, вони мало місця займають, не як ті. Тому багато центрів, де плетуть маскувальні сітки, багато хто попереходив саме на спанбонд. Він класний. Далі, чим плюси спанбонду, що можна підбирати колір такий, як потрібно. Тому що раніше ті тканинки, що там приносили, там, і там такі кольори використовували, які і не можна використовувати далі. По самим тканинам, що з тряпочок роблять, не всі тканини можна використовувати, тому що деякі тканини, вони навпаки не маскують, а привертають увагу, скажімо так. Тому там теж є питання по тим сіткам, але ну, коли не було чого, не дійшли до цього, то використовували, звісно, що є. Зараз це саме такий класний матеріал. Підбираємо колір такий, як треба хлопцям. Хлопці знаходяться в різних місцях, тому, звісно, різний колір їм може бути потрібен. Ну, скажімо так, ось є більш таке беж, да, коричневе, беж, отаке. Ну, воно зараз використовується більше, тому що осінь, а навіть влітку, то, от, скажімо так, херсонський напрямок, то більше отакі сіточки потрібні. Зараз ми ось почнемо використовувати оцей колір піксельку, да, отакий прямо. Теж трави багато не жовтого кольору, а саме отакого, тому цей колір зараз осінню буде такий, як треба. Якщо в лісі десь знаходяться, то, звісно, це темна отака тканина, як листя. Листя ще поки зелено, і все літо ми теж цю використовували. Потім ще отаку тканину використовували більш літом. Це ярка така зелена трава, молоде листя дерев там. Ну, тобто, чим зручно спанбонд, що ви вибираєте те, що вам потрібно по кольорам. Які моменти сплетіння?
Плетіння є різним. Кожен підбирає собі, як подобається. Є дуже багато варіантів сплетіння, але, перше, сітка має бути не рідка, тобто вона ж все-таки маскувати має, тому не треба залишати великі дірки, через яких і хлопців буде видно. Ну, зараз дрони літають, зараз все так видно в них, тобто треба прикривати. Але щоб і вони бачили через сітку, тобто вона має бути середненька. І хлопці мають бачити, що там робиться, і, звісно, їх щоб не бачили. По поводу основи для маскувальних сіток закуповуємо ось таку сітку. Вона є різна по кольорам. На літо от осінь ми закуповували зеленого кольору, чудово підходить. Вона, ну, більш прочна, не рветься, надовго хватає. Також вона є різної ширини. Ну, от одну я купляла 4,5 метра заявлено на 200 метрів, другу 9 метрів, також на 200 метрів. Будьте уважні, тобто треба відкидувати 30% для того, щоб зрозуміти, яка ширина сітки готової у вас получиться. Тобто ось у мене ця сітка, вона йде 4,5 яка метрів. В готовому вигляді вона не буде 4,5 метрів, вона буде 3 і десь там 2, 3 метри 20 сантиметрів оця сіточка. Тому на це звертайте увагу, бо знаю багато хто, ага, 4,5 метрів, не перевіряючи, так і пишуть хлопцям, а потім хлопці кажуть, а сіточка нам маленька оказалась. Ну, тобто, зверніть увагу, та, що іде 9 метрів, заявлено, мінус 30%, там виходить, що 6,5 метрів ширина. Тобто, коли вам замовляють сітку, скажімо так, ширину 8 метрів, то треба подумати, як вам <laughs> чи ту взяти і з'єднати дві, чи ту, чи десь шукати більшу. Тобто звертайте на це увагу. Також, ну, скажімо, мені підходить там ширина от 3 метри. Да? Я беру цю сітку, яка йде в мене заявлена 4,5, да, то, а в готовому вигляді вона 3,2, там, хай воно таке буде там лишніх 20 сантиметрів, вони не заважать. Як вирахувати довжину? Так само треба, ну, скажімо, там 4 метри довжина, то ми додаємо 30% до 4. Ну, тут беремо калькулятор, плюс 30%, і там виходить 5 метрів 20 сантиметрів. Ну, по-моєму, десь так. І далі відміряємо. Ось, відміряли там по метражу.
5 метрів відрізали, тобто вона у вас буде в готовому вигляді вже 3 на 4 метри. Хоча довжину ви берете 5 там з чим-то. Це важливо, будьте уважні, і коли відправляєте сітки або передаєте хлопцям, пишіть обов'язково правильні розміри, бо багато стикалися, що передавали сіток, написано, ми не розвертали, не переміряли в центрі, а потім хлопці писали, що ай, хотіли там отаку велику техніку накрити, але не вийшло, бо там воно не те, що написано. Ну, це те, що ми стикалися, тому ділюся усім, чим можу.
Зараз мені потрібно підготувати основу для сітки, получається 4 на 9 метрів. Ця сітка в мене йде 6 метрів, 6,5 метрів її ширина. І так, спочатку я зараз відрізаю довжину, тобто мені треба 9 метрів, щоб було. Але пам'ятаєте, да, що не 9 метрів я відрізаю, а помножую на 30 плюс 30%. Тобто 9 помножую на 0,3, да, ну, тобто получаю циферку там 2,7. В мене виходить 11,7 метрів. І так, я зараз відрізаю, виміряю і відрізаю 11,7 метрів. І тоді в готовому вигляді в мене буде сітка довжиною саме 9 метрів.
І так, ми ось відрізали по довжині, але ж пам'ятаємо, що ширина сітки в мене тут 6,5 метрів, тобто зайве. І як відрізати потрібну ширину? Мені треба 4 метри. Я так само рахую, 4 помножаю на 30%, тобто мені треба 5 метрів там і 20 сантиметрів. Один край я вже розв'язала. Шукаю краєчок. Зараз ось. Ось так. Видно, да? І тепер я це все, ну, я так приспособилась, якщо хтось знає кращі, простіші варіанти, буду вдячна, якщо ви мені напишете в коментарях і поділитеся зі мною. Ну, я роблю це отак. Накидую собі оце все на пальці, щоб знову зробити смужку, яку відріжу там 5,2 метри. І це буде в мене потім правильна ширина сіточки. Обережно тут дивимось, поправляємо все, тому що сітка дуже запутується. Особливо, коли це довгі, ну, великі сітки, вже такі розміри, то це складніше. І так нанизую таким чином всю сіточку. Ось я зібрала всю сітку по верху, по довжині.
Можна тут затягнути смужечку, так зручніше буде, щоб все рівненько було. І тепер отак ми відміряємо стільки, скільки нам потрібно. Ну, залежить від того, яку ширину вам потрібно сітки.
Мені зручно це робити на рамці. По рамці я собі розкреслила ось 1 метр, 2 метри, 3 і так далі. І так, я зачіпляю за перший гвоздик, там де 0 іде, далі підтягую. Десь через метр плюс-мінус я пров'язую такими маленькими смужками і так далі. Ну, щоб воно не відвисало і щоб все рівненько було. Знову ось зав'яжу і підтягую. Можна навіть отак трошки зацепитись. Ось там, де там у мене ось 2 метри, да, можемо зацепитись, щоб воно не провисало, максимум було рівно. І так далі відміряю 5,2 метри. Відміряла. Тут я зараз відрізаю. Ось так. І тепер хвостик зав'язую. Ось так, щоб не заплуталося все. І все. Оцей залишок, що в мене залишилось, у мене тут залишилось 2,5 метри ширина. Такі сітки теж потрібні хлопцям. Тому я тут також кінець з одного боку зав'язую, щоб не заплуталось, і з другого. Такі невеликі сітки, ну, хлопцям теж потрібно, тому що є не тільки транспортні засоби накривати, а й якісь інші штуки, не будемо називати, то там треба невеличкі сітки. Тому отаку сіточку я зараз зав'язую і сюди зразу прив'яжу листочок. Ну, ось, наприклад, в мене є тут залишки. Ось так. Залишок теж я відрізала, і тут я пишу, стільки в мене тут метрів. Щоб я знала, коли я буду плести, щоб я потім не перераховувала. І так само сюди прив'яжу зразу і буду вже знати, в мене буде готовий відрізок сітки. Якщо треба там щось менше по довжині буде, ну я просто відріжу і все. Отак підготовка йде сіток. Далі, як ми нарізаємо там смужки, це все я вам покажу, тому що, як бачите, тканина йде в рулонах, тому далі показую, що я роблю з цими тканинками і як іде підготовка перед тим, як ми починаємо плести сітки.
Далі рулон розматую ось так.
І зараз розмітю 1 метр, складу в декілька кусків і буду відрізати. Я відрізаю, тобто в мене йде тканина, ширина метр, і метрові отакі метр на метр куски я нарізаю.
І так, тут я склала раз, два, три, 4, 5 слоїв тканини. Дуже багато не треба, тому що воно незручно. Можна і 10, але багато незручно. І за допомогою ножа я розрізаю з однієї і з другої сторони. Ось так. Ось у мене отакі квадрати получаються. І так нарізаю, скільки там потрібно квадратів. Нарізала я ось такі квадрати з тканини різного кольору, приготувала. І далі це все буде нарізатися на смужки. Одразу хочу звернутися до небайдужих людей, які вболівають за нашу Україну, за нашу перемогу. Будь ласка, допомагайте, хто може, плетіть сітки, хто може, донатьте на тканину. Реквізити моїх карток будуть нижче в коментарях. Буду дуже вдячна і одразу ще хочу додати, що всі надходження коштів, також витрати завжди можна перевірити по моїх картках, які прив'язані в прикріпленій публікації на моїй сторінці у Фейсбуці. Посилання на мою сторінку на Фейсбук теж є на головній сторінці Ютуба. Тому, будь ласка, в кого є можливість, буду вдячна. Кожна гривня має значення. Тому давайте йти до перемоги разом. Війна, на жаль, не закінчилася, і хлопцям дуже потрібна допомога. Приєднуйтеся до допомоги.
Тепер я розкреслила по верхній тканині, ось я склала їх, тут десь 10 чи 12 слоїв тканини. Розкреслила під лінійку, лінійка завширшки 5 см, і отак ставлю лінійку. Провела чи крейдою, чи милом можна лінію. І так всі наступні лінії. Отак розкреслила всю тканину і тепер беру електроніж, ось такий в мене ніж, і починаю різати на смужки.
Одразу хочу показати, що слої тканин, коли я склала рівнесенько, я їх скріплюю ось такими прищіпками. Так зручно, щоб не з'їжджали тканинки, щоб вони всі рівненько були. Також одразу я, перед тим, як різати смужку, я одразу роблю от такий надріз, тобто для того, щоб зав'язувати потім смужку. Ось так. Тобто зразу роблю надрізи і потім пішла по смужки. І так нарізаю всі тканинки, всі слої. Після того, як смужки нарізали, робимо такі надрізи, складаємо разом. Ну, я беру по дві смужки одразу. І отак під кутом 45 градусів приблизно робимо надрізи отакі. Десь на сантиметр півтора не доходимо до краю. І десь сантиметрів 6 пропускаємо і надрізаємо. Отут можна отак надрізати. І йдемо далі в тому же направленні між тими надрізами робимо інші. Ось так. Ось так у нас виходить. І так ріжемо всі смужки. Є варіант, коли можна різати не обов'язково, так як я показала, є інший, але нам сподобалось так, то ми так робимо. Ще зараз покажу. Ми пробували різні варіанти. Теж дивіться, будьте уважні, що пропускаємо тут сантиметра 3 і починаємо перший надріз від сюди у нас хвостики, за які ми будемо прив'язувати. Робимо так само надрізи. Це все швидко робиться, багато часу на це не треба. І дивіться, то ми йшли отак між ними робили, а то можна тут так само ось так. Ось, бачите, трошки інакше. Тобто обирайте варіант, який вам подобається. І так, і так можна. Ну, ми вибрали отак надрізати. Одна одним варіантом порізана, ось друга іншим. І так готуємо до плетіння. А по плетіння це вже буде в наступному відео.